Уявіть ніч, коли світ стихає, а ви поринаєте у глибини власної свідомості. Раптово ви опиняєтеся у місті, якого ніколи не бачили, але кожна вуличка здається знайомою, ніби пам'ять з минулого життя. Ваші руки здіймаються у повітря, і ви відчуваєте, що летите, відчуваючи легкість і свободу, яких не існує у реальному світі. Це не просто вигадки мозку. Багато дослідників вважають, що сни – це справжня алхімія, де думки стають ключем до дверей, які ведуть у невідомі виміри. Саме уві сні наш мозок працює інакше. Логіка поступається місцем фантазії, а час та простір зникають, розчиняючись у безмежності. У цій миті ми можемо зустрічати себе з іншого життя, розмовляти з тими, кого ніколи не знали, і навіть відчувати запахи, яких не існує у звичайному світі. Деякі вчені переконані, що під час сну відкривається портал, через який наша свідомість мандрує у альтернативній реальності, де все можливо. Кожен сон – це мандрівка у невідоме, де закони фізики підкоряються неуявній силі, а межі між світами стираються. І коли ми прокидаємося, залишається лише відгомін подорожі, яка могла відкрити нам інший всесвіт, залишаючи в серці таємничий відбиток і бажання знову повернутися туди, де реальність тане у світлі сновидінь.